Нью-Йоркський фешн вік – це коли місто само стає подіумом. Таксі замість софітів, неон замість прожекторів і навіть витрини з докором дивляться на тебе і кажуть, чому ти не в образі? Мода в цьому місті особливо схожа на хвилю, вона піднімається гучно і з блисками спалахами, а за хвилину зникає, лишаючи мокрий асфальт. Колекції зникають швидше, ніж вивітрюється запах парфумів у фоє. Місто ж залишається голим у своєму камені, у своїх сходах метро, у своєму вітрі. Знаходячись тут, я намагаюся не лише звернути увагу на сукні, а на людей. Не всі, дивлячись на подіум, бачать тільки дизайнерський одяг. На деяких шедеври дизайнерів впливають ще глибше. Вони бачать інший показ лише для себе. Серед усіх цих софітів в якийсь момент починаєш дивитись не на моду, а на чиюсь історію. Бо в кожному виході є хтось у залі, хто бачить зовсім інше. Не колекцію, а власне життя за лаштунками подіума. Вона йшла повільно, ніби кожен крок важить більше, ніж тканина сукні. У залі всі бачать сукню, ходу, профіль, а він бачить першу косичку, синці від велосипеда, безкінечний норм у підліткові роки, запах мандаринів, коли вона ховала шкірки в кишені, всі ті фарби, якими намалювали багато картин, сліди фломастера на стіні, які не відтерли навіть роки. І її «ой» після незграбної дії, і з ким не буває, коли щось трапляється. Пісню, яку вона співала пошепки на концерті якогось дивного гурту, очі, які одного дня перестали бути дитячими.
Браво! Браво! Під спалахами камер він бачить не гламур, а те, як час перевдягає дітей у дорослість. З кожним кроком вона віддаляється ще на день, тиждень, рік. І так, він усе ще тримає її маленькою дівчинкою всередині. І потім також. Показ закінчився. Сукня зникне в гардеробі, фотографії розлетяться. А він ще довго буде пам'ятати, як цей подіум став найдорожчою сценою, де його донька вперше вийшла не з дому, а у світ. І саме в цій миті він розуміє, що ніякий подіум не може належати світові більше, ніж йому належить пам'ять. Світ може швидко забути показ, як забувають усі покази навіть найгучніші. Завтра на цих же підборах підуть інші дівчата у тих же софітах, блискітимуть інші сукні. Мода завжди поспішає, бо боїться постаріти.
Але він не боїться, бо в нього є своя колекція невидима, не суконь, а моментів. Перший шрам на коліні, перший сміх із недоречності, перше мовчання, яке вже нічого не пояснювало. Ця колекція не зникне, не розлетиться у журналах і не втратить актуальності. Вона є його власний Fashion Week, рік, без глядачів, але з безсмертними речами. Коли на секунду вона кидає погляд у бік, там він. І цього достатньо, щоб подіум став схожим на кухню з дитячим малюнком на холодильнику. Він дивиться, як вона зникає за кулісами, і в цьому є тиша, у якій більше сили, ніж у всіх оплесках. Подіум на сьогодні закінчився. Сукні зміняться, і навіть місто з його неонами втомиться від себе, а те, що залишається між ними, ніколи не потребувало і не потребує софітів, щоб світити. Офіціальний Fashion Week проходить, а власні фешени лишаються. Власний феш-день. Той, у якому нарешті дозволив собі сміятися голосно, навіть якщо це зіпсувало кадр. Власний фешн-ранок, коли виходиш у двір у піжамі, і сонце аплодує голосніше, ніж будь-який зал. Власний фешн-чай. Коли кружка в руках стає дорожчою за келих шампанського. Власні фешн-обійми. Одяг, який не продають у бутиках, але який завжди сидить ідеально. Летіть вперед, сороки. Летіть вперед, сорока. Летіть вперед, сороки. Летіть вперед, сороки.